Пацієнт, Мальований Андрій Володимирович, звернувся до нас планово у зв'язку з патологією правого колінного суглоба. У даного пацієнта був наявний діагноз пошкодження медіального меніска правого колінного суглоба, в зв'язку з чим було йому проведено артроскопію колінного суглоба, парціальна резекція меніска правого колінного суглоба, а також було введено йому стовбурові клітини внутрішньосуглобово за технологією BMAC. На даний момент пацієнт проходить ранню післяопераційну реабілітацію. Конкретно зараз ми йому проводимо магнітотерапію високоіндуктивним магнітним випромінювачем для покращення кровообігу в нижній кінцівці. І зараз пацієнт розкаже, як він себе почуває, як його враження.
Ну, скажу чесно, дуже вражений. Вчора лише була зроблена операція, вже сьогодні хожу. О, ну, я думаю, що завтра, післязавтра вже будемо бігати. Так що дуже дякую, вообще все супер.